Чому важливо виходити із своєї зони комфорту і чому варто в ній не лишатися? Насправді питання в тому, що нам варто робити так, щоб давати можливість опинитися в нових ситуаціях, в нових взаємозв'язках з людьми, в новому суспільстві опинятися. Все для того, щоб умовно зі 100 разів ми 90 разів зрозуміли, що ці ситуації, люди, відносини, задачі, місця для життя, міста взагалом нам не підходять. Ми себе там почуваємо некомфортно, непродуктивно, не відчуваємо себе, що нас люблять, не відчуваємо, що нас поважають. І це нормально, бо є ось та інша частинка маленька, 10 варіантів із 100, де ви знайдете себе в тих людях, в тих місцях, в тій роботі, яка була предназначена відповідно для вас. І якщо б ці всі 100 кейсів не сталося, ви б не змогли знайти ці 10%, які є про вас, які могли б відкрити якусь частину вашого внутрішнього потенціалу, бо в правильних умовах ми завжди можемо проявлятися ще більше. Тобто ми є з внутрішнім потенціалом, і наша задача його постійно якось відкривати завдяки якраз виході з зони комфорту. Таким чином ми можемо відкривати і розширювати наш внутрішній потенціал. І якщо ми не виходимо з зони комфорту, він не може зростати. І ми, як звичайне людське буття, не відчуваємо такого задоволення від життя. Тому <laughs> через терни до зірок ми пробиваємось до цих 10%, щоб зрозуміти, що нам більше відгукується. Наприклад, в спілкуванні з людьми, які риси характеру нам більше підходять. Бо, умовно, для мене був якийсь такий уявний список переваг, цінностей, якихось рис характеру людей, які, на мою думку, могли б мені підходити, щоб з цими людьми спілкуватися, мені було цікаво, я відчувала себе в своєму суспільстві. Але в результаті, коли ти зустрічаєш нових людей і про ті риси, які ти взагалі навіть не задумувався, або, наприклад, ставив їх там не в перші п'ятірки навіть, а там, не знаю, <laughs> 27-м, виявляється, ці риси є найнайголовнішими, ледь не топ-1. І якщо б не зустрілася ця людина, ти б цього не зрозумів. І я тепер знаю, яка у мене Є ніби шкала, <laughs> ну це все дуже умовно, але я зрозуміла, наскільки сильно добре я можу себе відчувати з людьми на прикладі з цією людиною. Тобто до цього я не могла дійти до цього свого потенціального відчуття, де мені комфортно і класно, через те, що в мене не було цього досвіду до цього. І якби не ця людина, цього просто не сталося. І уявіть, скільки в житті цих подій, людей, які вас ще чекають, і єдине, що вам треба зробити, піти, знайти їх і відчути цей досвід. Звичайно, тут не без негативних сторін, тобто бувають ситуації, наприклад, навпаки, щоб показати вам, що вам не подобається, бо раніше з вами ці ситуації не ставались, і ви не могли оцінити по достоинству, <laughs> наскільки вам вони не підходять, і що ви маєте навіть не думати про них, не мріяти, бо іноді ті ситуації, які з нами не ставалися, ми їх можемо ідеалізувати або романтизувати. Але коли ми можемо бачити на реальному прикладі, як це впливає на нас, на наше бачення, наші відчуття, знаходити оцей негативний відгук, ми відразу розуміємо, що треба це уникати, і романтизації ці речі не мають підлягати. Тобто якісь аб'юзивні відносини, якісь міста і, не знаю, круги спілкування, яких вам некомфортно, і тепер ви просто точно знаєте це. Вам не потрібно здогадуватися або погоджуватись на менше, насправді, ніж ви дійсно достойні. Перепрошую, <laughs> забула, як буде достойний. Але наскільки, уявіть, класно жити в тому світі, в тих реаліях, де ви створили для себе всі ці можливості, всі ці події, щоб дослідити себе і свої реакції, знайти ті самі, знаєте, вершки, те саме, що було зверху, солоденьке, смачненьке, і ви можете тепер жити ще більш щасливіше життя. Так само, подорожуючи, знаходячи міста для життя, є моменти, коли ви дійсно можете почувати себе погано, бо ви живете не в тому місці. Ви можете почувати себе погано, бо ви працюєте не на тій роботі, як би ви не старались, як би ви себе не заставляли думати, що треба зробити і все буде добре. Але воно просто не було створено для вас. Це нормально. Ця робота не для вас, ви не для цієї роботи. Але десь є місце, де ви були створені для нього, і ви там зможете розкрити всі свої творчі здібності, а їх по достоинству оценять.
І це такий взаємообмін. Ви вкладаєте всі, всі свої ресурси, їх класно оцінюють, всі щасливі, всі довольні. І немає місця для страждань, переживань, думати, та я какой-то не класний, не прикольний, нічого не вмію, хоч уже 5 років потратив на цю діяльність. І дуже часто, коли ми відчуваємо себе перманентно погано і намагаємось переконати себе в протилежному, це просто не те, що нам потрібно робити. Це не та людина, з якою потрібно бути. Це не ті реалії, в яких ти маєш бути. Це просто треба змінити. Знайдіть своє місце в цьому житті.